Всім привіт, підписники, з вами Влад і...
Максим.
І...
Матвій.
Це є друга серія. Е, тому... А ми поїхали. М, Коротше, е, Максим, е, залізь... Ой, Матвій, йди сюди назад, прошу. Ми ж домовлялися обговорити, що ми зараз будемо робити в цій серії.
Мені треба в печеру.
Не мені, е, не тобі, а якщо ми йдемо в печеру, то йдемо всі. Що в нас саме що немає? Їжі. Ну, всю серію потратити на їжу, то тупо, правильно? Правильно. Е, вибирайте.
Ну так.
Ідемо шукати більш-менш інше місце. Ідемо в шахту.
Ресурсів.
Е, і все. Вибирайте.
Не болінг тільки що вийшов.
Не, ну вибирайте. Максим, що ти вибираєш?
Нам потрібно ресурси.
Я я тільки за їжею.
Уе.
У мене болінг виходить. А ну чекайте, пальці. У
У нас тут боулінг. Пум, пум, пум.
мене нитка більше всього пішла.
І добре. Е,
Я йду за їжею. А ви що?
ні, Ма- а, Матвій, ми в ту шахту не йдемо, ми підемо в іншу, всі разом.
То не шахта, то є тунель.
А, я знаю, є одна шахта, але той. Але є велика печера прям.
Так.
Добре, я тоді пішов за
Е, всі,
Я йду туди, там купа
їжею.
стоп, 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 ні, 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 стоп, ні.
ресів.
Стоп. Ми йдемо, як Матвій, зупинись, прошу. Зупинись. Та ну нашу.
Ну та куди? Я зараз здохну.
Та в мене пів хп, добий мене. Ой.
Ну та.
Максим, добий мене.
Любити?
Так, все. Все по чесноку.
Я так одночасно здохли.
Та чекай, мені теж треба вмерти.
Ми зараз йдемо. Та ну нашу. Добре.
По приколу.
Коротше, дивіться. Ми зараз йдемо в оту печеру. Потім будемо спускатися ще нижче.
Яку?
О, той каньйон.
Ну то погнали.
Ендермен.
Погнали. У, е, Максим, ти теж.
Да-да-да. Там ендермен, і там якраз желізо.
Я тут. Е, ні.
Я желізо вже забрав.
Ні. Ендер...
Збоку.
<laughs> Ендермена ліпше не злити.
Давай, давай, ти що, охрені на мене? Давай подивимося, хто сильніший, що не можеш перетепнутися до мене і добити мене? Слабак.
Так. Ну, дивіться, спускаємося сюди в самий низ печери. Ідіть в
Я ще на самому
Де ви
самий край
низу.
є?
печери. В самий край, в самий туди, туди. Во, е, Максим бачить мій нік.
Люди, де ви є?
Максим, поясни йому, куди йти, бо я не розбираюсь.
Мі- Мінус дев'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, сорок п'ять.
Подождіть! В мене тут дофіга заліза.
Не вдихай просто.
Я вітаю.
Почекай, стоп, там вода, стоп, там вода. Давай.
Скажіть ще раз координати.
Ле-ле-ле-ле-ле. Йдіть сюди всі. Владу охороняти буду.
Е, е, мінус двадцять три, вісімдесят дев'ять, п'ятдесят.
сто двадцять дев'ять? сто двадцять три?
Мі... Мінус двадцять три, вісімдесят дев'ять, сорок дев'ять.
Дивіться, та битва тільки що була між скелетом і тим.
Так де ви є взагалі?
Ми в печері. От в тому каньйоні, йди в той каньйон, йди, там буде глибше прохід.
Почекайте, я собі яркість на тисячу поставлю.
Я вас взагалі не бачу.
А ти йди сюди. Ми в печері вже з самого низу.
О, у мене графіка на тисячу включилася, зараз йду до вас.
О, я бачу твій нік, і нам, і нам сюди треба.
Хто?
То не та печера. Не знаю, хто тут будувався.
Йдіть сюди, Happy House.
Йдемо ще нижче.
Та почекайте мене.
Хлопці, ви де? А, я бачу вас.
Загубився. Я не знаходжу ту печеру, яку ви говорите.
Тут вода?
Я зараз, а я щас до...
Де Влад?
А я зараз...
Влад там заспав.
Влад, Влад зараз буде. Так, підписники, я ще візьму чотири заліза нам, оце, це і все.
Побіг. Біг от зомбіка.
Так, стоп, не неадеквати. Е, вугілля нам треба. Все, я взяв. Все. Е, всі йдіть туди на початок.
Та ну... Я не адекват, я не можу нормально спуститися.
Ти спустись.
Та я спускаюся, я не можу, бо то всі мене вбиває. Ну то все захватить.
Так ти, ти зроби, щоб тебе не вбивали.
Прям логічно. Ну, а ще логічніше то, що я прийшов на спаун свій. Я йду до вас, пацики, тільки почекайте, я вас нікнейм не бачу.
Мат, е, Матвій, і не йди сильно. У мене два хп. Ой, півтора. Ой, сердечка. Коротше.
Кріпер. Кріпер.
А хто має їжу?
Омен.
Хто має їжу? Хто має їжу? Хто має їжу?
Я не маю нічого.
Ем, Владе.
Ясно. Що?
Люди, візьміть, візьміть палички.
Е, кот, кот червоний зайшов.
У мене є палка.
Принесіть мені палички, будь ласка.
Я маю палку.
Дай паличку.
Е, до нас зайшов виклик.
А, Матвій! Йо-моє!
Що? Дай паличку.
Ні, до нас інший Матвій. Тихоря, включай мікро, я знаю, що ти тут.
Э, мне, мне Ярик, Ярик нас не спаливали.
Я буду спалювати, тому що ми знімаємо відео.
Матвій, а ти б хотів... Мат...
Я вже давно.
Матвій, Матвій, ти би хотів з нами?
Що? А що ви граєте?
Minecraft виживання.
Minecraft.
А на сервері?
Так.
Е, так. На ньому можна грати і з телефона, і з комп'ютера, як хто забажає.
Давай, давай попробую зараз зайти.
Давайте перез...
Влад, кинь палички.
Давайте. Так, підписники, це ми продовжуємо. Зараз всі йдемо акуратно зі мною, за мною.
Хлопчики, мені потрібні палички.
Я маю кісточку дати тобі по голові. Добре, я маю палки дві. Треба?
Мені треба багато паличок.
На.
Мінус е, на телефонному Minecraft не можна ставити праву руку. Смо... Предмети. Смолоскипи.
Може, вліву?
Та вліву.
Я не полізу, я вже полізу десять тисяч разів.
А мені можна.
Я вже здихаю. Будуйся, Влад.
Та йо. Та.
А мені треба просто так.
Скелет, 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 скелет. Я з тобою не дружу, скелет.
Костян здохнути знає.
Хлопчики, в мене. Хлопці, в мене два стаки пал... е, два стаки смолоскипів. Кому треба?
Не, не мені.
Не мені.
Максим, спускайся якось.
Ну то я пішов за діамантом.
Ні, ми чекаємо Максима. Чекаємо Максима. Як туди спуститись нормально? Ось там є краб блоки. Я сумніваюся, що я туди допригну. Хоча. Фух. Максим, ти як там?
Хлоп... А на яких ви там координатах?
Ніяк. Я вже собі настрій.
О, пацани, я знайшов рай.
Яких?
Ай, добре, що ти знайшов рай, а я далеко вже від вас.
Тут от дуже глибока печера далі йде.
Коротше, ви там будьте, а я там буду собі збирати нам їжу. То не для мене.
Влад, де ти є?
А?
Де ти є?
Добре, Максим, тоді, ну, ну, не засмучуйся. Е, йди копай нам їжу і дерево.
Купати їжу і купати дерево?
Та.
Не поняв логіки. Ну, добре. Добре, їжі поки нема, то я буду собі дерево.
Та, та, та.
А як туди добрати? Матвій, ти знаєш взагалі де я?
Ні, я не знаю, де ти.
У мене три хп, я не йшов рай тут.
То ти здохни, потім вернемося разом всі.
Що всі разом, якщо я ні? Кірпірочі.
Ну, значить.
Ні, в мене пів хп, то безкорисно. Е, М- е, Матвій, ти теж здихай.
Влад, пів хп мо- бути не може.
Що?
Пів хп не може бути.
Тут дерево на один знак нагадує.
Ой,
Влад, на нашій базі кріпер.
Апарат. Що? Добре.
На нашій базі кріпер.
Добре.
Та то не добре.
Дуже добре.
Та, добре.
Ну я його за
Йо!
Я
двох ударів б'ю можу.
не поняв логіки науки.
Влад, де ти є?
Е, я вже спустився в самий низ.
Де ти є, будь ласка, скажи.
Я спустився вже в печеру на початок, на початок печери.
Я знайшов вулик. Я знайшов вулик. Що робити з вуликом?
Я йду до тебе.
Скажіть мені, будь ласка, що робити з вуликом?
Вулик краще запам'ятай його координати.
Нашу вам вулицю.
З вулика можна зробити ферму їжі.
Угу. Е, секунду, це треба мені запам'ятати. Ліпше сфотографувати.
Або запиши.
Ти скріншот зроби і все.
Не знаю, що ти хотів зробити.
Спускайся. Або пригай.
Я боюсь. В мене той, в мене п'ять хп.
<gasps> Кріпер!
Йохо! Тут така печера імбова.
Іди сюди.
Чекай, я тобі факели дам.
У мене вісім.
В мене стак.
Е, це геніально, що я зараз роблю. От він на скелет цілиться. Ну, як сказати.
Та мені пофіг.
Коротше, ідемо сюди. Акуратно.
Сорі. Там що, скаут сенсор?
Я тут вже. Ну і треба в ту воду стрибнути.
А де воно? А, easy. Ой, пів хп. Ого.
Спускайся. Та яка тут, а, то, а тут скелет е, в крису.
Хлопці, там має два желіза.
Е, ми маємо дуже багато.
Слухайте, тут
Але
У мене є тільки. У мене тільки той, у мене дванадцять.
біом
в мене теж.
дуже...
О, в мене теж, до речі.
Нам скільки...
Влад, я вроді десь там, де ти.
Е...
А ні, не там, де ти.
Спускайся вниз, я вже тут.
Я знов заплутався.
Я ще нижче спустився.
Я, я заплутався, де ми.
Скелет. Ні, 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 не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай. Ні, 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 ні. Діаманти, діаманти, я бачу діаманти, тільки мені треба вбити скелети. Що то не діаманти, але все одно. І то діаманти, але я здох, я запам'ятав, де вони.
Влад, я, я зараз йду, у мене якраз желізна кірка.
Мене, та в мене теж. Е, я здох, але я зараз іду туди.
А де ти ті діаманти знайшов?
А, там було одне місце, і там ще були варденські блоки.
Я знаю, що там були, я їх побачив якраз.
Матвій, йди за мною, йди, будь ласка, за мною.
Де ти є?
Я е, спускаюся. Воя.
Я знайшов саванну.
Ні, Матвій, не в ту сторону, нам в іншу сторону. Добре, Максим, класно.
Ну я розумію, я не хочу пригати.
А там не треба, ну та, я тобі там сходинки побудую.
Слухайте, давайте замість підземної бази я нам побудую ліпшу і велику.
Ну, пізніше. Ну, не зараз.
Окей.
Влад, ти йдеш?
У
Матвій, нам не туди.
мене тисяча людей просто.
А де ти?
А, ні, нам туди. Все правильно.
Тихо, тут павук. Де ти є?
А ззаді скелет. У мене два з половиною хп. Їжу маєш?
Я не маю, у мене той, у мене три хп.
Коротше, та йомаю, у мене два хп. Коротше, нам, тобо, нам з тобою треба зараз зробити невеличкий ватердроп, ясно? Дивись.
А куди?
Туди.
А де? Я не бачу нічого.
Та там вода. Там вода, там річка ціла. Кріпер, ні!
У-у-у.
Тоже, а як ти здох?
А мене скелет застрелив.
Чекай, де ми є? Ага. Ні, стоп, де ми є?
Три стака. Я пішов будувати хату.
А де ми є? А, стоп, а де ми?
Куди ти йдеш, Влад? Нам не туди, зайди за мною.
Треба знайти якесь місце, там, де буде і хата в нас, і
Йдеш?
Я тебе загубив.
заодно.
Нік, по- подивись по ніку.
Я тебе не бачу.
Ну, як то гарно вийшло.
Ти подивись по ніку.
А, бачу, бачу, бачу.
Ви б знали, пацани, що я гарно зробив.
Що?
Що?
Я річку гарно зробив.
Так.
Тут дуже красиво. То виглядає як з каньйона.
Спускаємося в шахту, попитка п'ятдесят два.
Давай, де ти є?
Зачекай мене, стій, я вже йду.
Я не буду стояти, бо тут дуже багато людей. Коротше, якщо що, діаманти, е, все, що ми добули, ми завжди ділимо порівну.
В смислі людей. Так, а як ми два діаманти поділимо?
Е, комусь пізніше добудемо. Нормально.
Дати пасхалку.
Ти спу... А на що ти туди? Там ж був ліпший спосіб. Ну добре.
Я зробив не пасхалку, а п'ять.
Де ти є? Де ти? А, вот, я тебе загубив.
Мені треба якусь таку землю там, де немає тої трави з квітками. Бо я хочу нам.
О, Матвій, і дивися. Нам треба в ту воду. Ну, то легко.
Ну, я знайшов.
Я не бачу тої води.
Я знайшов ту шахту вашу.
Я, коротше, спускаюся до діамантів.
О, тут багато чікі-бамбонів. Нам, походу, всім на ліжка хватить.
Нам треба три ліжка або чотири. Ну, залежить від
На,
Ви, сп- ти
того, що
наша чотири.
спускаєшся туди?
Зараз я добуду чікі-бамбоні.
<gasps> Блок не поставився, в мене одне хп. Ні, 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 діамант, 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 діамант. Головне добути все. Все. Один діамант, то, та, там два тільки треба було розкопати.
Скільки, а скільки нам діамантів?
І поки дв... там третій є, там третій є, там ще три є. Там я два добув, я два добув.
та землі.
Це, напевно, друга серія називається «Діаманти».
Угу.
Матвій, йди сюди, ти, ти куди?
Я не знаю куди.
Та йди за мною, я ззаді тебе. А, так во було.
А, ти сюди ти весь час спускався?
Ну, та. А так незручно?
А... Та ні, я просто весь час спускався там, де ти тратиш більшу половину своїх сердець.
Ну, цікаво там.
Ясно. Акуратно. Сюди, та назад. Тут аж простіше.
Опа!
Ухилянт.
Давай спускайся, я тебе там чекаю. Там я просто розкопав і там ще було два діаманта, а може там і більше, я не знаю.
А куди ти там спускався?
Там був дуже маленький прохід в пару блоків.
Ладно, спущусь по-своєму.
Влад, знаєш, що ще я хотів тобі сказати?
Що?
Напевно ж десь. От скажи, коли будувати хату, бо тому що в мене тих дерева.
Е, ні-ні-ні, хату. Перше в нас буде спільна, але кожен буде мати свою кімнатку. Далі, е, ну, дико не скоро. А ви знали, що якщо поставити факел там, де вода, вода пропаде?
Але на секунду.
Ні.
Ні, ну може в тебе баги, але взагалі-то має бути на секунду.
Ну я знаю, але то якось дивно. Де ти є?
Я спускаюсь.
Давай. Бо я зараз буду пригати. Ватер... Або можна дойти до того водоспаду і пуститися по воді. Можна так. Там ще був третій діамант. У мене тільки два в інвентарі.
Влад, я по суті зараз можу зробити портал в Незер.
Нам не треба він. В Незер ми точно не скоро.
Чого? Чого це?
Ми не спідрани, ми спокійно граємо.
Як не спідраним? Ми спідраним.
Ні. Бо я спок...
Ну, майже спідраним. Куди треба пригати?
туди у воду або можна по тому водоспаду спуститися.
У мене п'ятдесят два смолоскипів.
Ну та ну нащо? Ти здихай.
Ну я нечайно.
Я йду тоді сам іду до ко- скопаю. Лазурити, якщо що, я забув сказати.
А, то добре. А, так ми можемо зараз зробити, знаєш що? Якщо...
А.
А, нам треба три діаманти.
Так у нас зараз буде три діаманти.
Ну, тобто п'ять діамантів.
Так я себе забудовую, щоб мене ніхто не вбив. Смолоскип. Розкопуємо. Розкопки. Три діаманти, як мінімум. Все, у нас три діаманти в мене точно є. Може тут є і більше.
Ну так знаєш, кожному по одному.
Ну та, але може тут є і більше.
У мене, в мене одне Х П.
А... Е-е, нема більше. Тільки в мене зараз сокира зла. Я поки тут а, собі будку зроблю, я тут поки поживу, мій нікнейм можна буде видно. Опа.
Та я на що мені двадцять три, ой, одинадцять пічок. Ро... Вугілля і закидаємо залізом.
А, Влад, так в нас, по суті, майже безкінечне джерело того. Як то? Ну, ми можемо плавати дуже довго. Тому що один, е, той, як то? Одне відро лави плавить сто блоків.
Люб.
Пацани, тут сніг падає навіть на тому місці, там, де немає сніга. Як то гарно.
Я, звісно, то не бачу, ну.
Опа, кріпер.
А, я подумав, в мене досок нема. Блін, що я творю?
Ухилянтура.
А я можу собі діамантове кайло зробити, але...
Взривайся. Ні, кожному по одному, я нічого не знаю.
Я знаю, та я не буду то робити.
Юху! Влад, де ти є?
А ти спустився? Во, бач мій нік.
Сніг падав.
А, бачу.
Ось тут, а там, де в мене халабутка, тут і були діаманти.
Чекай, тут нема скалк сенсорів?
Ну, ніби є там трошки далі. Ну ми туди спускатися зараз не будемо.
Може.
Я не радив.
Ні, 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 не в цій серії. Щоб інтрига була. Ось тут були діаманти.
Хто зробив також велику шахту?
Бач, в мене три діаманти. На тобі один твій, один твій. Відійди від лави, бо я зараз в лаву кину. На.
Дякую.
Окей, да ладно.
А як ти отримав досягнення діаманти?
Так я ще не добував діаманти.
Так в нас виключені. Так у нас включені чи ти. Ні! Як я, я що здохну? Ні, Матвій, ми туди не йдемо, я тебе зараз спеціально вб'ю.
Ні.
Ми туди не йдемо.
Тут залізо. Тут нема скалк сенсорів.
Але ми туди далі не йдемо.
Та чого?
Ми розслідуємо в іншій серії.
Ну чому так?
Так.
Ти розумієш, що, що, що так не цікаво дивитись?
Цікаво, інтрига.
Інтрига, ми то відео випустимо ще за п'ятдесят років.
Ні.
А за скільки? Три серії буде тяжко змонтажувати підряд.
А хто сказав, що ми три знімаємо?
Так ми... А, ну дві.
А може й три. Подивимось. Ну, підписники, для цієї серії, думаю, хватить. Ми зараз підемо в нашу халабуду і підведемо, що ми зробили.
Не підемо.
Матвій, піднімайся назад. Я здохну теж.
Халябуда, е, Максим, ти теж.
Питатися, де я є, бо я тут не знаю, я не знаю, як тут здохнути. Я купаюся в маленькій шахті.
Здихай якось. Здихай якось.
Так тут один на один блок, я просто купаю під собою. Можна ви будете зараз прощатися без мене, бо тут я тут вже ніяк не вилізу, я вже дуже, я вже дуже далеко від, від хати.
Добре. Всім підписники, па-па. З вами був я, Влад. І.
Максим?
Матвій.
І всім па-па. Ставте лайки, підписки і дзвіночки. Всім па-па.